Вітаю, друзі! У мене до вас питання. Як часто, коли у вас є вибір між шкідливим та корисним, ви обираєте шкідливе? Наприклад, між колою та водою ви обираєте колу. Ну тому що нічого страшного. Ти ж не розтовстієш одразу на 10 кілограм. І не прокинешся завтра з діабетом, правда? Приблизно так ми всі і думаємо. Нам подобається жити в ілюзії, де успіху можна досягти лише внаслідок важливих великих зусиль. Так ніби успіх – це такий собі великий кокос, на який потрібно гарненько натиснути. Ми думаємо, що в якийсь момент можна зробити щось велике та добре, і на нас одразу посипляться скарби з печери Аладдіна. Наприклад, випити супер-мега-детокс смузі за кілька тисяч доларів і одразу стати струнким, здоровим та сповненим сил. Але до того часу можна пити колу замість води, ну просто тому, що це не перетворить тебе на хвору людину. Так що тут виникає невеликий парадокс. З одного боку ти правий. Маленькі рішення не мають великого ефекту. Випивши стакан коли, ти не зіпсуєш здоров'я. Але з іншого боку, маленькі рішення – це єдине, що дійсно важливе. Адже ти будеш наслідком кожного свого маленького рішення. Ці маленькі рішення дуже легко виконувати – випити воду, а не колу. На це здатен кожен. Але так як їх дуже легко виконувати, їх так само легко не виконувати. А що, якщо ви все ж вирішите виконувати ці дії правильно? Так, випивши колу, а не воду, ви не станете одразу здоровими. Але через рік і в порівнянні з іншими ви будете значно здоровішими. Сьогодні ввечері у вас буде вибір – почитати книгу чи провести час в соціальних мережах. Дуже легко прочитати кілька сторінок перед сном, але оскільки це так легко, то ми без проблем від цього відмовляємось. Так, кілька сторінок не зроблять з тебе професора, але в масштабі 5 років то це від 30 до 50 книг. А інші в цей час сидять в соціальних мережах, адже це не зробить їх неочікувано тупішими. Не зробить, але на їхньому фоні ти почнеш відчувати свій більш розвинений інтелект. Це відноситься до всіх сфер нашого життя – харчування, саморозвитку, спорту, взаємовідносин. Не існує ніяких великих дій, це міф. Бувають тільки маленькі дії, які ви виконуєте кожен день, і вони у підсумку приводять до великого результату. Немає таблетки від всіх хвороб, не існує книги, яка навчить всьому. Не можна отримати ідеальне тіло за місяць, якщо ти все життя сидів на дивані і пив колу. І не існує місця в світі, яке в один момент зробить тебе щасливим, якщо ти звик негативно сприймати світ. Тільки ти стоїш перед вибором кожен день – шкодити собі чи допомагати. Звісно, не завжди вдається діяти ідеально. Слабкості притаманні людям. У мене є бачення, ким я хочу бути у майбутньому. Тому кожен раз, коли я роблю вибір, я запитую себе, наближає це мене до моєї цілі. Таким чином, через певну кількість років я буду знати, що непоганий метаболізм винен у моїй лишній вазі.
а сума моїх виборів, які я зробив кожен день. Не існує таланту, існує схильність, і тільки ви вирішуєте, реалізувати ваш потенціал чи ні. Бережіть себе, друзі, і не забувайте ділитися відео, підписуватись та тиснути на дзвіночок.